Зареєстрували людину, яка не проживає в Україні двісті сорок дев'ять днів за рік.
Ні за які гроші. А що робити? Робити ми знаємо, що треба добре вигострити сокиру і заходитися вже будить.
Дякую вам, от бачите, абсолютно вірна думка. Але от і, і зараз, щоб мене потім не звинуватили, що я деякі речі кажу після виборів, я кажу до виборів.
Ирина Сергеевна,
Такі вибори визнавати законними не можна. Я особисто їх уже не, де-факто не визнаю. Ну, тому що вибори е, в умовах тоталітарного фактично контролю над е, засобами масової інформації з боку олігархату, неможливості нормально балотуватися, весь час порушення йдуть, сунуть весь час колишні нардепи, підкуп виборців. Я вам зараз це кажу, що вибори є недійсними і незаконними. Це зараз, я думаю, що ви згадаєте мої слова вже через місяць-два. Так що після виборів. Ну, так що, отакі вам, на жаль, негативні прогнози щодо майбутнього, яке нас очікує.
Це ве ка дикує, дивує своєю принциповістю в лапках, тобто вони продовжують свої справи, які вони починали до цього.
подходите туда.
Тобто люди, які хочуть зареєструватися кандидатами в депутати і допускають певні помилки в документах, що законом, в принципі, допускається, повинен бути дати можливість для виправлення цих помилок. Ця, так, для усунення ця можливість не дається. Але таким людям, щодо яких навіть рішення суду Вищого адміністративного прийнято, тобто приймаються заново документи і особа реєструється. Про що це каже? Про, це каже про те, що Це Ве Ка робить те, що їй потрібно і на що є замовлення. Зокрема, зараз біля Вищого адміністративного суду я зустріла члена нашої організації «Київське віче» Сергія Яригіна, який е, буде відстоювати своє право бути зареєстрованим кандидатом в депутати в Вищому адміністративному суді. Що відбулося? Він подав документи до Центральної виборчої комісії. В принципі, документи були в порядку, але були певні неточності. Згідно закону, Центральна виборча комісія мала надати йому можливості виправити ці неточності і зареєструвати його кандидатом в депутати. Центральна виборча комісія, звичайно, ніхто за нашого Сергія Яригіна з Київського вічі не клопотав з адміністрації президента, і йому, його відмовилися реєструвати. Він е, в Київському апеляційному адміністративному, адміністративному суді відстояв своє право бути зареєстрованим кандидатом в депутати. І цей суд, біля якого ми зараз проводимо пікет за чесні дії Це Ве Ка, зараз визнав, що щоб Це Ве Ка надала йому, зобов'язав Це Ве Ка надати йому можливість усунути неточності і зобов'язав Це Ве Ка зареєструвати його кандидатом в депутати.
Да. Слушай, уже все сделано, уже э, судебное заседание через пять минут.
І що, ви уявляєте, в цій ситуації робить Це Ве Ка?
Все уже сделано, давай.
Центральна виборча комісія подає до Вищого адміністративного суду скаргу на це рішення суду апеляційного. Тобто, коли звичайна людина намагається зареєструватися кандидатом в депутати, Це Ве Ка чинить перешкоди.
Пусть это кто-то займет режим. Я снимаю и э, ру- руковожу на месте.
Коли Людина, яка закр- зарекомендувала себе не дуже гарно, яка порушила закон, щодо якої є рішення суду про заборону в реєстрації, Ц В К чомусь приймає документи і реєструє. Про що це каже? Про те, що Ц В К – це такий великий бізнес в масштабах країни, який е, видає квитки е, в Вищу Раду України, Верховну Раду України тим людям, які потрібні. Тобто цю, цю практику треба припинити. І сподівання на суд, що сьогодні суд прийме законне рішення і визнає, що Центральна виборча комісія має виконати рішення Вищого адміністративного суду від двадцять четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року щодо е, відмови Аніщенка бути зареєстрованим кандидатом в депутати.
Ну, рекомендую, потому что это
Тому ми тут знаходимося, щоб суд бачив, що кожна дія судді, кожен крок судді пильно фіксується громадськістю.
увеличивает. Нет. Э, Теперь потом другой кандидат, другой кандидат, что это незаконная регистрация.
Якщо будуть порушення, ці судді перші будуть, хто потраплять під люстрацію.
Что Ц В К зарегистрировала его, да?
Шановне товариство, ми сьогодні прийшли іменно під суд, отам от написано
Когда она в предыдущий раз, она же отказывала. И суд подтвердил, что это отказ законный.
Київський апеляційний адміністративний суд. Тому давайте будемо звертатися до суду, а не агітувати друг друга. Друзі, я хотів би звернутися від вашого імені, якщо дозволите, до суду, щоб вони хоча б мали елементарну суддівську етику. І якщо два суди вже прийняло рішення, то ви хоч подивіться, на чому вони основувалися. Ця людина дійсно на протязі п'яти років, навіть будучи народним депутатом, не була на території держави в
Я, я ком поставив, так що дивися. Я вже собі п'ятдесят чоловік туди є.
Слушай, там
склад е, керівного органу, якої він входить.
п'ятдесят чоловік.
Ви розумієте, це не те, що людина там на засіданнях не був, його треба виганяти з роботи за прогули. От. Він навіть на території України не був. От. Як, як працювала його карточка для голосування, це, звичайно, третє питання. От. Але його теж суд має розглянути це питання. І суд має вже хоча б, е, ну я не
Голосовал в этот период?
Сто процентов.
знаю, настаювати на своїх рішеннях, вже доводити справу до кінця. Всі судді і взагалі юридична система наша любить говорити, та й наші вожді люблять говорити, що закон один для всіх. Так давайте ж тепер дивитися, хай він буде один для всіх, не питання. Але де ж тут, де ж тут закон, коли два суди кажуть, що ця людина не виконала вимоги е, Конституції, яка чітко каже, що для того, щоб людина мала право балотуватися в верховний орган е, управління держави, має знаходитися на протязі останніх п'яти років е, більшу частину, е, більшу частину е, сроку має знаходитися на території держави, в керівний орган якої він іде. А він там не буває. Ви знаєте, тут ось проходив хлопчина такий чорнявий, гарний. От, е, він викликав у нас таку посмішку трошки. Але, по-моєму, той хлопчина, він більше живе в Україні і він регулярніше в Україні буває, тому він має сьогодні більше прав бути вибраним у Верховну Раду України. Розумієте? Е, чому так стається? Стається тому, що на сьогоднішній день Центральна виборча комісія – це такий розсадник е, корупції в Україні. Е, е, я вам зараз скажу своє от особисте.
Давай.
Значить, е, буквально от весною після виборів е, в місцеві органи управління, е, значить, е, у нас були запитання в Центральну виборчу комісію, і ми від імені громадськості Майдану от, е, прийшли в Ц В К, нас було десь порядка тисячі чоловік, і п'ятьох чоловік, і в тому числі я, ми зайшли в Центральну виборчу комісію, з нами зустрілися, значить, е, Охендовський, Магера, е, Чорного Овсієнко і ще там два, двоє членів Центральної виборчої комісії.
Смотри, я тебе сейчас еще мастер-класс преподам. Ты открой, а я тебе покажу. Это вообще тайные знания. <laughs>
От ми сказали їм конкретно, по яких е, виборчих дільницях і по яких округах ми хотіли перевірити результати виборів. Вони сказали, дане питання, ну тоді, що Майдан трошки вони остерігалися, е, хоча вже не боялися.
Снимай пока. Знаешь, когда закончится, опять вот эту красную нажать.
От вони сказали, дане питання, будь ласка, провіряйте, ми домовилися, там все. От ми тільки вийшли, і тут же приїжджають кореспонденти і Шустер Лайфа і запитують, так і так, от у нас є такі відомості, що ви домовились з громадськістю перевіряти. Охендовський каже, ні, коли ніякої домовленості не було. Тобто ви розумієте, людина, яка навіть на протязі дня двічі міняє свою думку, а від цієї людини, від її підпису і від її печатки, вона своїм підписом легітимізує навіть президента держави. То яке право, скажіть, будь ласка, має ця людина очолювати такий от серйозний орган, як Центральна виборча комісія? Гнати треба пеньками до дідькової матері, що це таке робиться? Тому я ще раз хочу наголосити, шановний суд, високий суд, ми вас дуже просимо, поступіть, будь ласка, по закону. Ми не требуємо, не вимагаємо, не, не просимо у вас нічого е, такого е, над, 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 е, зверх там такого е, нелюдського. Ми просимо просто, щоб ви поступили елементарно по закону і по-людськи. Тому що ця людина просто-напросто не має ніякого ні морального, ні законного, ні, ні Божого, ні людського, ніякого права немає балотуватися в верховний орган влади України. Все, дякую за увагу.